В Одесі не вщухають пристрасті довкола пам'ятника російській імператриці Катерині ІІ. Місцеві депутати знову провалили голосування і вирішили залишити його у місті. Пам'ятник жінці, яка ліквідувала автономію Гетьманщини, знищила Запорізьку Січ, перетворила українських селян у рабів і депортувала кримських татар. То що ж настільки доброго для України та Одеси зробила Катерина ІІ, що її монумент повинен стояти в одному із найбільших українських міст? Російські історики намагаються подати все так, нібито до ЄКАТЕРИНИ ІІ на місці Одеси було ніщо, і тільки завдяки її милості там постало місто. Власне, сам пам'ятник у 1900 році спорудили до буцімто сторіччя міста. Хоча для реальної історії Одеси ця цифра сміховинна. В античні часи у V столітті до нашої ери на місці сучасного центру Одеси існувало стародавнє грецьке поселення – гавань Істріан. Потім, близько 13 століття вже нашої ери, там з'явилася генуезька факторія Джинестра. Згодом ці землі підкорило Велике Литовсько-Руське князівство, і за правління Вітовта було засновано фортецю Коцюбіїв і торгову пристань.
Місто Одеса як поселення міського типу, як фортеця на Чорному морі, існувало, ну, принаймні з 13 століття. У Великому Литовському князівстві це був дуже важливий осередок оборони наших земель від кочовиків. Так що Одеса існувала як Качибей татарський, як Кочубеїв литовської доби.
А коли туди прийшла Османська імперія, фортецю перейменували на Хаджибей, що найімовірніше просто турецький варіант вимови старої назви. Тож життя тут вирувало задовго до Катерини ІІ. Знаменитий рескрипт про начебто заснування Одеси, який цариця видала у 1794 році, насправді був наказом про ремонт торгової та військової гаваней Хаджибея. Тож максимум, який можна приписати Катерині, це перейменування міста і його розбудова. При цьому у жодному випадку не варто оцінювати роль монархині без загальноукраїнського контексту її дій. Для Росії вона, звісно ж, героїня, але для нас – окупантка та руйнівниця.
Для Російської імперії це була завойовниця. Це була людина, яка поширила володіння московитів далеко-далеко поза ті межі, в яких існувала Російська імперія, навіть за Петра І. А вона здійснила цілу низку російсько-турецьких воєн, вони вже називалися в той час. І також вона була ініціаторкою поділів Польщі, трьох поділів. Росія брала безпосередню участь. І за кожним поділом вона шматувала ту Польщу. Врешті всі українські землі, крім Галичини, Буковини і Закарпаття, опинились під російським пануванням.
Катерина II, вона ж німкеня з Прусії Софія Августа Фредеріка Ангальт Цербст Дорнбург, насправді була розумною жінкою і добре знала, як досягти бажаного.
Початки панування Катерини були добою просвіченого абсолютизму, бо вона від юнацьких, від дівочих років була прихильницею французьких енциклопедистів, листувалася з Вольтером особисто. Тобто вона була освіченою людиною свого часу, і вона пробувала цивілізувати Російську імперію так, як вона собі це уявляла.
Але щойно вкусила безмежної влади, просвітницькі ідеї і весь гуманізм вивітрилися, і вона взялася за авторитарне правління.
Катерина прокламувала себе продовжувачкою справи Петра І. Не випадково на постаменті Петрові написано «Первому вторая». Ну і Шевченко з цього дуже, дуже так в'їдливо написав: «Все той перший, що розпинав нашу Україну, а вся друга доконала неньку сиротину». Так він оцінював одного і другу для <clears throat> української історії, для українського народу.
То за що Єкатерині так дісталося від Григоровича? На першому місці у хіт-параді злодіянь – знищення козацької держави Гетьманщини.
Було ліквідовано автономію України, гетьманську посаду як таку, як напівсамовладного правителя окремої частини Російської імперії, коли було ліквідовано саму посаду гетьмана. Другий крок, який вчинила Катерина, це ліквідація полкового устрою лівобережної України. Це те, де зараз прокинулося те українство, яке відчуло себе спадкоємцем козацьких часів. Лівобережні полки – це ті полки, в середовищі яких найдовше зберігалася традиція козацької України.
До імператорського указу про ліквідацію Гетьманщини Катерина II видала ще одне страшніше розпорядження. Проголосили на наших землях кріпацтво, тобто зробили рабами українців, які до того були вільними, навіть козаків.
Там, де було ліквідовано сотенно-полковий лад, було запроваджено кріпацтво автоматично. Той, хто не був в структурі козацькій, ставав підданим поміщиків. Або українських, або російських, або польських. Поміщик був повним володарем всіх людей, які мешкали на певній території. Ну, крім магдебурзьких міст, яких було досить таки небагато.
До того, за часів Гетьманщини працівників наймали на певні роботи і платили їм за це гроші. Це підданство взагалі було далеким від Катерининого кріпацтва. Цариця, по суті, перетворила людей на речі поміщиків.
Те, що в нас в Галичині існували піддані і пани, це зовсім не означає, що в нас існували кріпаки, яких можна було обміняти на хортів чи продати десятками. Скажімо, з одного села продавали там 20 кріпаків іншому поміщикові. Або хтось програв карти, так, за Катерини. Оце було таке запроваджене, коли жоден підданий не мав жодних особистих прав. Вони були майном пана.
У той час, коли Катерина ІІ розбудовувала Одесу, довкола тієї ж Одеси і майже по всій Україні селян гнали у жорстоке кріпацтво. Частину української еліти цариця змогла підкупити. Козацькій старшині вона видавала жалувані грамоти, якими прирівняли їх до російських дворян. А на решту козаків чекала трагедія. 1775 року Катерина ліквідувала Запорізьку Січ, а кошового атамана Петра Калнишевського заслала на Соловки.
Частина козаків чинила опір, частина втекла, оскільки явно була перевага цих російських військ, які оточували. Ну і негативну роль відіграв священник Січовий. Він вийшов до товариства з хрестом і сказав: не личить християнам проливати християнську кров. В маніфесті Катерини ІІ на скасування Січі були дуже цікаві слова про те, що запорізькі козаки мають на меті влаштувати державу в державі нашій, а крім того, вони неістовим землепашеством своїм подривають самі основи государства нашого. Тобто вільні хлібороби, люди фермерського типу суперечать самому принципу кріпосницької держави.
Та ж пані в короні знищила Кримське ханство, державу династії Гераїв, яка від 15 століття панувала на півострові. При цьому імператриця загорнула де-факто анексію в нібито намагання подарувати незалежність Кримському ханству від Османської імперії. На жаль, сучасні українці завдяки Путіну на власному досвіді знають, що означає таке звільнення.
Насправді Кримське ханство як таке було ліквідоване. Було ліквідовано окреме як Запорізьку Січ, так і Кримське ханство було просто ліквідоване силою зброї, було захоплене, взяте штурмом. Територія приєднана до Таврійської губернії, так званої, на чолі з генерал-губернатором військовим. Це був Потьомкін в ті часи, який володів, третиною України, це точно.
Кримське ханство припинило існувати, і з цього моменту почалася російська окупація півострова. Корінне населення кримських татар поступово виселяли з їхніх домівок. Чимало місцевих через утиски самі емігрували до Османської імперії.
Доля корінного народу була звичайно сумною, тому що татари мали свою культурну, релігійну традицію, мали свої школи, свою писемність. Було заборонено будь-яке поширення релігійної татарської літератури. Коротше, ліквідоване всі автономні прояви будь-якої культурно-, національно-релігійної окремішності татар. Було завезено величезну кількість нового населення, і, як правило, це були військові поселенці.
У Криму Катерині заважали ще й греки, які там жили не одне століття. Тож, вигадавши абсурдні пояснення, депортували і їх.
Греків виселили буцімто через те, що вони опинилися під гнобленням татар. Татар виселили тому, що вони займаються розбоєм, вони нападають на мирних жителів і так далі, і так далі. Греків, бо на них нападають татари, от для того, щоб убезпечити цих християн, їх звідти виселяли і поселили в околицях Маріуполя.
Її імператорська величність добре розуміла, що військового завоювання України не досить. Треба викорінити культуру і мову українців. Вона продовжила політику русифікації, яку започаткував ще Петро І.
За Катерини ІІ було ліквідовано українське викладання в Києво-Могилянській академії. Заборона викладати українською мовою автоматично тягла за собою заборону друкування книг українською мовою, бо втратилась аудиторія, для якої мали б друкуватися ці книги. Почався процес інтенсивної русифікації української інтелігенції. В першу чергу це духовенство, яке з огляду на те, що воно вчилося російською мовою, вже іншої мови літературної воно не знало.
Кожен правитель Росії від перших царів і аж до Путіна намагається підчистити незручні для них сторінки історії. Катерина ІІ не виняток. Саме за її вказівкою зібрали науковців, які написали канонічну, дозволену історію Російської імперії, де українців як народу взагалі не мало бути.
Історія України як така була заборонена, не було такої історії, не було ніякої Гетьманщини, ніякої козаччини. І Катерина ІІ подбала про те, щоб історія Російської імперії присвоїла собі історію України. Саме за Катерини ІІ була створена спеціальна історична комісія, куди увійшли її друзі, німецькі історики, Шлецель і низка інша, Байер і кілька іще.
яким Катерина прямо доручила написати хорошу, красиву історію Російської імперії відколи тільки можна вниз, от відтоді це нехай буде історія Росії.
Катерина особисто керувала цією історичною комісією, вносила правки у рукописи. А щоб ніхто не засумнівався у цій писанині, наказала вилучити усі наші літописи. Тому нині ми майже не маємо оригіналів.
І німці зробили дуже просто, взяли всі хроніки, літописи, мемуари, будь-яку літературу, яка стосувалася історії цієї території загалом, чи це Росія, чи це Україна, все зібрали докупи і акуратно з того написали нову історію, всюди викидаючи термін «Україна», Русь залишали, Русь це означало дорівнює Росія, і всюди виправили так, що все, що відбувалося на цих територіях, відноситься до історії Московії або Російської держави.
Ось за такі заслуги в лапках Катерина й стоїть посеред одного з найбільших українських міст. Причому сам пам'ятник не має значної історичної чи мистецької цінності. Споруджений у 1900 році монумент був лише блідою копією величного пам'ятника імператриці Марії Терезії у Відні. Після приходу до влади більшовиків Катерину демонтували, і дорогою до наших днів вона буквально загубила голову. Реставрували і поставили на нинішнє місце пам'ятник уже за наших днів, у 2007 році, за чутками на кошт зовсім непідозрілого фонду Россотрудничества. Після усього цього пам'ятник Катерині ІІ у будь-якому українському місті виглядає абсурдом.
Катерина, як руйнівниця автономії України, людина, яка зробила все для того, щоб знищити самостійність України і ліквідувати козацтво, предмет нашої історичної гордості і традиції, без жодного сумніву не має ніякого права стояти в будь-якому місті України. Чи це Одеса, чи це Сімферополь, чи Севастополь. Найкраще про це сказав Шевченко, і вже більше тут не скажеш. Се та друга, що доконала неньку сиротину. То чого це вона, руйнівниця нашої держави, має стояти в центрі великого міста, яке теж має свої гарні традиції, славну культуру.
Залишити пам'ятник Катерині ІІ в Одесі – це приблизно те саме, що поставити погруддя Путіна у Бучі.